Вітаю вас, друзі! 20 листопада сьогодні з вами Валерій Клочок. Буквально днями Зеленський підписав закон про те, щоб військовий ПДФО перераховували з місцевих бюджетів до центрального. Тема давня, нашумівша, скандальна. Ми з вами спостерігали впродовж кількох місяців, як цього року місцеві органи влади опубліковували тендери, де показували, що вони на мільйони, десятки, сотні мільйонів, а то й мільярди гривень стелять новий асфальт, бруківку, висаджують квіти, займаються благоустроєм. В той час, коли ми з вами донатимо на ЗСУ, купуємо автомобілі, павербанки і інші необхідні речі для наших воїнів на передовій. І саме цей скандал призвів до того, що в Верховній Раді не з першого разу, а з другого все-таки ухвалили зміни до чинного законодавства, якими передбачають забрати виключно військовий ПДФО, наголошую, до центрального бюджету. Ну а далі ми вже з вами будемо контролювати, куди ці гроші витрачають. Справедливо чи ні, думки були різні і вони розділяються і донині. Говорять, що в такий спосіб Зеленський знищує місцеве самоврядування. Але треба заради правди сказати, що це військовий ПДФО, який сплачують військові, які прикріплені до окремих органів місцевої влади, територіальних громад. І от видання Forbes наводить конкретні цифри, скільки ж було зібрано за 23 рік військового ПДФО до місцевих бюджетів, і скільки з цих місцевих бюджетів використано для сил оборони. Бо саме про це говорили місцеві органи влади, що, мовляв, тепер вони не зможуть виділяти гроші з військового ПДФО на сили оборони. Так от, друзі, за 23 рік було зібрано, записуйте або запам'ятовуйте, або дивіться на екран, і ви побачите цю цифру, 26,5 мільярдів гривень військового ПДФО. І лише 3,7 мільярда гривень місцеві органи влади витратили на сили оборони. Тут не врахована київська цифра, бо з київського бюджету виділено 6,2 мільярди гривень на сили оборони. Я торкнувся Києва, але зараз хотів би вам назву основні міста, обласні, які дуже показово характеризують те, скільки ж грошей місцеві органи влади виділяють на сили оборони. От, до прикладу, Дніпро. Місто зібрало 3 мільярди гривень військового ПДФО, з них 1,3 було виділено на сили оборони, а 3,2 мільярда гривень на благоустрій міста. Бруківка, квіти, тротуарна плитка і все решта. Одеса 1,3 мільярди гривень, із них лише 558 мільйонів було використано на сили оборони, 886 мільйонів на благоустрій. Це більше, ніж було зібрано військового ПДФО, тобто фактично левова частина було використана на зовсім інші цілі. Житомир, ну, мабуть, чи не єдине місто, яке використало з військового ПДФО грошей більше, ніж на благоустрій. 547 мільйонів проти 246. А от у Львові 2,2 мільярди гривень військового ПДФО зібрали і лише 324 виділили на сили оборони. Не хочу перераховувати всі міста, бо це буде довго і нудно, але відзначу, до прикладу, от Миколаїв. 2,6 мільярди гривень зібрано військового ПДФО і лише 29 мільйонів витрачено на сили оборони. У Запоріжжі схожа історія: 1,4 мільярди гривень ПДФО, на сили оборони лише 11 мільйонів, зато 339 на благоустрій. Ну, до прикладу, Харків, Ужгород відзначилися взагалі феєрично. Вони жодної гривні не виділили на сили оборони, але коли Forbes готувала матеріал, то Терехов зателефонував у редакцію і повідомив, що вони виділяють на сили оборони за іншими якимись статтями. Ну, можливо, складно сказати. Подивимося, як журналісти обновлять свою інформацію, власне, чого вони обіцяють після того, як їм повідомлять про те, як по-іншому або через які інші джерела фінансували місцеві органи влади сили оборони. Ну, до прикладу, ще така феєрична цифра, я вам назву, яка мене, ну, от направду дуже вразила. Наприклад, у Кропивницькому зібрали 476 мільйонів гривень військового ПДФО і лише 18 мільйонів направили на сили оборони. Ну і врешті-решт Рівне, Івано-Франківський, Хмельницький, Черкаси ті ж самі, Тернопіль абсолютно нічим не відрізняється своєю тенденційністю від перерахованих вище міст. Ще раз, друзі, із зібраних 26,5 мільярдів гривень військового ПДФО на сили оборони було витрачено 3,7. Чому не війшов сюди Київ в цей аналіз? Мені складно сказати, але я вам хочу зазначити, що Київ збирає загалом податків і зборів різного роду за рік майже 2 мільярди доларів, а лише 6,2, 2 мільярди доларів, це рахуйте понад 60 мільярдів гривень, а лише 6,2 на сили оборони, що також не дуже багато. Отака тенденційність, отака справедливість. То тепер риторичне запитання, чи правильно зробили, що гроші все ж таки вилучили із місцевих бюджетів, мається на увазі саме військовий ПДФО, до центрального на військові потреби. Маю велике сподівання, що там вони будуть витрачатися саме на ці цілі. А щоб не витрачили їх на щось інше, то, безумовно, ми за вами за цим будемо пильно слідкувати, як слідкували і раніше. Поширюйте, друзі, цю інформацію своїм знайомим, близьким. Обов'язково все розміщуйте десь у соціальних мережах, тому що варто знати правду, бо коли починають маніпулювати тим, що в такий спосіб знищують місцеве самоврядування, ну то це неправда, м'яко кажучи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.